З приводу ситуації в Криму хотів запитати. Як ви оцінюєте, що відбувається зараз в Криму, в Севастополі?
Бардак. В Криму і Севастополі. Треба приймати термінове рішення. Я тільки з Криму приїхав зараз.
І що там? Розкажіть, як очевидець.
Ну що,
Громадське телебачення.
А що там в Севастополі вчора практично Яшуба подав у відставку, мені телефонував заступник, всіх їх кинули, побили, ті, хто залишився, міськраду заблокували, щоб обрали там ісполком і таке інше. В Криму теж там всякі різні голови підіймають, і треба терміново вирішувати питання.
Яким чином і хто повинен вирішити?
Я вчора виступив по телебаченню і сказав керівникам Криму і Севастополя, щоб вони пішли у відставку, знайшли в собі мужність, так як я зробив у 2005 році. А з Києва треба рішення по тому, щоб там...
Хто і яке рішення, на вашу думку?
Хто? Турчинов, лідери фракції, Аваков, Наливайченко.
Яке рішення має бути?
По силовикам треба вирішити. І треба определятись, хто на цьому етапі буде керувати Кримом і Севастополем. У мене пропозиції є. Спитаю, скажу.
Дякую.